Щодня ми віддаємо велику частку свого часу перегляду відео в TikTok, YouTube, переписках з друзями чи батьками в різних месенджерах. Не намагайтесь заперечити, кожен з вас це робить. Але чи знаєте ви, що за вами в цей час стежать? Так, буквально дивляться у очі з вашого смартфону, знають, як звучить ваш голос, а також що ви їсте, коли спите та що у вас на думці. Перед вами Юрій Лісовський. І зараз розповім, чому стеження за вами через мобільні додатки – це погано. Компанія-власник TikTok підтвердила, що моніторила фізичне розташування журналістів, які досліджували роботу цього додатку. Дані про їхнє перебування зіставляли з місцями, у яких бували працівники компанії, щоб виявити тих, хто повідомляє інформацію назовні. Отже, стає зрозуміло, що компанія стежить і за власними працівниками, але на це звертали менше уваги. Журналісти Forbes вважають таке стеження наступом на свободу слова. Цей додаток знає про своїх користувачів дуже багато. Крім всього іншого, він зберігає ваше обличчя і відбиток голосу, може визначати вік та стать по ваших відео, знає, що саме ви набираєте на клавіатурі, навіть коли просто пишете повідомлення мамі у viber, бачить фото чи відео в буфері обміну вашого телефону, а також вашу геолокацію. Онлайн-сервіси збирають про нас інформацію, щоб пропонувати рекламу на основі нашої поведінки або продавати зібрані дані третім сторонам. Однак тут виникає ризик. Працівники, які мають доступ до даних, самі чи за наказами керівників можуть використовувати їх не за призначенням, описаним в угоді користувача. Врешті, сама ідея того, що розважальний додаток стежить за людьми, вже погана. Раніше за цим ловили також Uber і Facebook. Утім, такі ситуації дозволяють більше поговорити про приватність, технології та їх вплив на політичне життя. Ну от, наприклад, є компанія Clearview. Вона надає послуги з розпізнавання облич і працює в Україні. Раніше вона була відома тим, що нелегально збирала дані для тренування своїх алгоритмів і потім продавала їх поліції, урядам чи приватникам. Саме тому важливо осмислено підходити до того, якими додатками користуватися, особливо якщо ви працюєте з суспільно чутливими матеріалами. В Україні є державні сервіси, якими користуються мільйони громадян. Ці додатки також збирають інформацію, яку згодом можна використати, скажімо, для стеження за окремими людьми і впливом на прийняття ними політичних рішень. До прикладу, додатки можуть пропонувати взяти участь у політично важливому опитуванні лише певній частині користувачів, чиї погляди будуть найбільш лояльними. Кожна технологія, яку розробляє держава, повинна бути прозорою. Користувачі мають знати, на основі чого працює додаток, які він дані збирає, де їх зберігає і як ними розпоряджається. І наостанок важливо розуміти, чи долучені до програмування розробники з Росії або інших ворожих країн, адже вони можуть бути зацікавлені в зовнішньому доступі і впливати на роботу додатка. Як колись сказав один алкогольний бренд, споживайте усвідомлено.